У Рівному вшанували пам'ять полеглого захисника України 27-річного Романа Шепелевича. На фасаді ліцею №9, де навчався хлопець, урочисто відкрили меморіальну дошку на його честь. Рідні, друзі та колектив школи зібралися, щоб поділитися спогадами про Романа.
Любив книги. Коли появився менший брат, вони разом перечитали всю мою невеличку бібліотеку. А Кобзар Шевченка навіть сиділи і переписували у блокноти. Як красиво Роман малював графіті. Намалює малюнки простим олівцем, а менший брат Денис розмальовує кольоровими олівцями. Завжди вони розуміли один одного.
Роман Шепелевич народився та виріс у Рівному. Після завершення навчання у школі здобув вищу освіту за спеціальністю екологія у НУВГП. Відповідальним та справедливим юнаком пригадує Романа його класна керівниця. Хлопець ніколи не відмовляв у допомозі.
Я не пригадую не те, щоб він бився, а щоб він з кимось сварився. Щоб не попросити, він завжди допоможе. Чи то прибрати територію, чи просто взяти участь у змаганні, чи навіть нести прапор випускникам, а канікули не своїм, але все одно не відмовляється.
До початку повномасштабного вторгнення Роман встиг попрацювати пекарем. Його позивний «Люкс» походить від назви пекарні. До лав Збройних сил хлопець приєднався у вересні 2023 року, згодом здобув фах гранатометника.
І він дійсно став хорошою людиною. І я хочу і сподіваюся, і впевнена, що він був також хорошим побратимом. Не всі змогли сьогодні прийти, тому що дехто за кордоном, є такі діти, що захищають нас. Але я впевнена, що ми завжди, коли будемо збиратися, ми завжди будемо про нього пам'ятати.
Встановлення меморіальних дошок на честь полеглих захисників відбувається у межах програми «Рівне місто героїв». Пам'ятна дошка Роману Шепелевичу на фасаді 9-го ліцею – ще одне нагадування про мужність і жертовність українських воїнів. Микола Брижицький, випуск новин.